Вітаю на каналі Буденний Хаосит. Починаючи з цієї коробочки рубриків, я починаю збирати тисячу синів. Ось така у нас базова піхота фракції. Ось така у нас класна коробочка, по розміру стандартна, звичайна тактичка. Коробочка містить десять мініатюр. В нас є сорок, десятка рубриків, одна ріперка, Soul Reaper Cannon. Варіації закачок це флеймери або болтери. Мені більше флеймери подобаються. В коробочці перше, що у нас зустрічається, це підставки тридцять два міліметри. Стандартні декалі, котрі вже дуже старенькі, але досі актуальні. Так як вони роблять всі одразу, то ми отримуємо лист, листик для всіх декалей. Ну, певно, в кожного хаосита таких дуже багато. Ідемо далі. В нас є інструкція, як цю всю красу зібрати. Тисячники мені по стилю дуже подобаються. Збираються вони дуже легко, це моя сама улюблена схема зборки, це є карланчики. Ось така в нас краса, декілька варіантів закачки. Так, це у нас все збирається. Відмічу, що через мої руки колись давно я привозив коробки, пройшло безліч цих рубриків, я їх уже дуже багато разів бачив, але вони не перестають мені подобатися. Ну і недавно я отримав від підписника Петра е, залишки бійців від рубриків, так як він їх конверсив був. Е, їхні бекпаки мені класно в альфу підійшли. Так, переходимо далі. В нас є цілих три ливничка. Розглянемо перший. Ливничок з плечима. Так, наші наплічнички. Відмічу деякі класні з скарабеями, вони мені дуже подобаються. Та ось ці з оком. Це єгипетський стиль, він мене просто заворажує, дуже класний. Олег, привіт. Думаю, ти розумієш, про що я кажу. Наші тушки. Вони збираються з двох половинок, це сама ідеальна схема, класична зборка. Ніякої тобі члененки, все суперово. Ось таку ваху я більше люблю. Руки в нас теж класика, в якій можна просто в другу руку вставляти, ну, вона тримає болтер або вогнемет. І це дуже зручно, так як у вас залишиться багато бійців. Я особисто використовував болтери від саме від рубриків для своїх чоузенів. Наші шоломи з кокошниками теж крутецькі, всі вони різні. За основу, бачите, стоїть стандартний шолом Space Marine ем ка п'ять, щось таке. І на нього натягнутий стилізований кокошник. Дуже класно. Ідемо далі. Мій улюблений ливник – це зброя і бекпаки. Навіть якщо ви не граєте за Т С, але вам попались в руки їхні болтери, саме ті, які в нас йдуть без ось цих клювиків, дуже гарно підходять чоузенам і просто хаоситам. Можна робити класні конверсії. Відмічу, багато вогнеметів. Вогнемети дуже класні, стилізовані, з символікою, рунами, з нашими ось такими пташками. Не дракончики альфи, але теж прикольно.
Бекпаки саме те, що мені подобається. Просто подивіться на ці бекпаки і на бекпаки сучасних хаоситів. На цих бекпаках прям все як повинно бути, як мені більше подобається. Розкинуті ось ці сопла в сторони. В порівнянні з сучасними хаоситами, де вони дуже сплюснуті, я вам зараз навіть покажу для прикладу. Ось бачимо Heavy Bolter. Ну окей, через коробочку вам здається, що воно розкинуте, але воно досить сплюснуто. Тут саме в Т С і в нових міражорів все прям так, як треба. Є у нас такі бекпаки. Всі вони різні, всі вони дзінч. Для легіонерів альфи, не альфи, а якщо вирішили грати легіонерами і ви дуже любите марку Дзінча, це прям для вас. Чемпіонський бекпак. Такий, як я розумію, йде для чемпіона. Наша Soul Reaper Cannon, просто страшна штука. Зустрічався з нею на столі в Kill Team. Це був жах просто проти цього відкидувати сейви. Олег, ще раз привіт. Так, ідемо далі. Болтери, які мені менше всього подобаються з клювиками, але прийдеться їх клеїти. Так, це у нас другий ливничок, і переходимо до останнього. Останній ливничок — це у нас ножки, різні тряпочки. Тряпочок у нас багато, тряпочки всі різні, всі прикольні. Рубрики у нас теж збираються неважко, і ви не дивіться, що це карланчики, вони по розміру будуть як True Scale, як сучасні хаосити. Нові рубрики, вони більше старих. До речі, в мене в колекції є старі міньки з дев'яностих, щось таке. Мабуть, трохи пізніше я вам покажу. Рубрики в мене теж є. Так, шукаємо далі. Десь у нас мали бути бійці для сорка. А ось. В нас для сорка є такий плащик. Є закачка або болт-пістолет, або варп-флеймер. Ось такий одноручний крутий флеймер. Навіть для звичайних міньок класно. Є у нас варіанти рук. Ви можете зробити просто, що наш сорк тримає руку, а не просто витягнуту руку замість болтера. Два варіанти для його стафа. Є в нас свиточки. Свитки ми любимо, ми любимо колдувати. Офігезний пістолет. Кстати, дуже давно для одної конверсії я шукав пістолет саме в ліву руку, і тільки з цього набору мені люб'язно друг надав його. І більше я не зустрічав болт пістолетів в ліву руку. Так, я знаю, вони є, але для тої конверсії мені був потрібен саме ось такий з магазином. Так що і ці біци я використовував і в конверсіях. Набор дуже об'ємний, ви отримаєте з нього дуже багато різних бітців. Після зборки вам багато чого залишиться, і ви можете це використати знову на своїх тисячниках або в якихось Х С М конверсіях. Так що у нас сьогодні були на анбоксі рубрики. Дякую вам за увагу. Підтримуйте З С У, підтримуйте Україну. Слава Україні! Хочу ще вам сказати таку класну річ. Скоро в нас свята, Новий рік. Починайте готуватись до святів, збирайте гроші на подарунки. Скоро Миколай, не забувайте про своїх рідних, про своїх близьких. Дякую вам за увагу. Щасти!